Вітаю, Україна! На огляді інверторний генератор торгової марки Sigma, котра 2 роки поспіль визнана найкращим брендом у сфері джерел альтернативного електроживлення нашої країни за версією Української народної премії. Відкриваємо, дістаємо, оглядаємо, збираємо амортизуючі ніжки та обов'язково читаємо інструкцію. Встановлюємо якомога далі від житлового приміщення, але, звичайно, під дахом, захистивши від опадів. Якщо генератор встановлювати в технічному приміщенні, то потрібно обов'язково відвести дуже небезпечні вихлопні гази з глушника на вулицю. Заздалегідь обміркуйте схему під'єднання споживачів до генератора. Ідеальною буде окрема лінія, котра на 100% виключає зустрічну напругу загальної електромережі. Але найчастіше прилад під'єднують до спільних в оселі розеток. І це зобов'язує спочатку відключити ввідний автомат, а також зайві пристрої навантаження, та тільки потім працюючий генератор під'єднувати до спільної розетки. Наповнюємо бак чистим якісним бензином, але не під зав'язку, і в подальшому обов'язково слідкуємо за рівнем через віконце. За допомогою комплектної воронки заливаємо приблизно 600 мл мастило 10W30 або 10W40. Перевірка рівня тільки на горизонтальній поверхні, бо замало мастила – це швидкий знос ЦПГ, а багато мастила – це видавлення ущільнювача двигуна. Переводимо перемикач в стандартний режим роботи. Вмикаємо запуск, закриваємо повітряну заслінку, відкриваємо подачу палива, потягнувши до супротиву, заводимо ДВЗ. Через хвилину поступово відкриваємо повітряну заслінку. І після прогріву проводимо обкатку двигуна без навантажень. 10 хвилин працює, потім охолоджується. Таке зробити 5 разів. Потім 1 година роботи і знову охолодження. Перші 25 мотогодин можна давати навантаження, але на половину потужності від номіналу генератора. І кожні 3 години вимикати і охолоджувати ДВЗ. Далі провести заміну оливи. Після цього обкатку вважають закінченою. Перед кожним вимиканням генератора обов'язково від'єднуємо від розеток усіх споживачів. Тобто вмикання і вимикання пристрою здійснюється без електричного навантаження. Чотиритактний бензиновий ДВЗ, звісно, потребує своєчасного обслуговування, перевірки повітряного фільтру і свічки запалювання. Кількість пройдених мотогодин фіксується в пам'яті керуючої плати генератора та вказується на дисплеї. Не ігноруйте інструкцію, дотримуйтесь рекомендацій для тривалої якісної роботи пристрою номер 1 за версією Української народної премії. А з вами був канал Sigma Україна. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!